Всім привіт з Верховцева. Верховцево — це Дніпропетровська область. Це для тих, хто все время запитує, ви звідки. Хочу розпочати віщання з зірки каналу. Щось воно дуже затрималось, ну нічого. Хай постоє, буде потім як знахідка, як лісовоз. Незамінна штука. Нагадую, авто на газу, без акумулятора, на повному ходу, ціна п'ятнадцять тисяч гривень. Так, тут трошки по цьому джермелю, по брухту, як там кажуть, металолому. Обов'язково здам це все в металолом. Але ви тримайте кулачки за мене, щоб металолом подорожчав. Тоді я це все здам. Це для тих, хто пише мені, що то все хлам. По цій авто <clears throat> саме таке, що лишилося, у нас ляда, капот, задня підвіска і дворники з трапеції, моторчик дворників. Ну, а по тим все, кому що треба, які там ступиці, які рычаги, дзвонимо. Балон газовий також в продажі, цього М Т вже нема, він не продається. Так, оце ось є. Нагадую, він з документами. На сьогоднішній день він запускається, працює. З тією коляскою він буде коштувати шість тисяч гривень. Бонусом буде йти пусте колесо. Шутка, звісно. Колесо накачаю. Можливо, кому що треба, можу продати будь, будь-що. Документи, бак з такими лейбами прикольними. Мабуть, його б вже б купили, але в нього є отут із'ян вмятинка. Ну, то таке. Комусь м'ятинка, комусь захочеться. В общем, дзвонимо, пишемо. Отут номер телефону. Не в коментарях. В коментарях можете писати, хто підтримує канал. Так, по цьому мотоциклу тут лишається у нас в продажі три колеса з гарною резиною. Труби там може кому що, ну хто що побачить. Е, дуже в хорошому стані сідушка. Обично, зазвичай вони гниють. Так. Тут оце ось трошки пізніше будемо продавати. Як похолодає, подорожчає цей Варіант. Так, по прицепу. Багато хто писав, що дорого, що новий можна купити. Я вам якось покажу, в якому стані прицеп дві тисячі першого року. Покажу документи, все покажу. В якому він зараз стані. Ну, я там трошки то там покажу Mitsubishi, то примерно в такому стані буде і той прицеп. По цьому прицепу ціна шістнадцять тисяч гривень. Можливо, і задорого, але ви бачите, в нього є місія вивозити мусор. Тому, якщо виставлю чотирнадцять, швидко заберуть. Давайте так, п'ятнадцять тисяч гривень. Неспішно можна забирати. По оцій ось автівки, отак от покажу. В цьому місці отам шов. І отут вниз пішла оця палка. Це мій косяк, бо робив в дві руки, права, ліва. Не було кому допомагати. І ця сторона, це що є, то є. Чоловік замітив і сказав, що зігнута рама. Рама ні граму ніде не зігнута. Все чітко. Все класно. Е, ще один чоловік написав, що він десь бачив, що хтось десь робив. Це як ото можу історію розповісти. Вася на яві їхав, його поршня обігнав, і він розвернувся, догнав, забрав їх, в кармани положив, дома рішив зробити. Так що розказні про те, що хто то де то, то не цікаво. Покажу на цій авто. Ось так бачите? Це номер рами. Хто фахівець, той в курсі, де у газелі номер рами. Той номер я особисто їздив у Полтаву, в Сантадор і набивав. Не я набивав, а мені набивали, але я це всю процедуру проходив. Нам номер отут от продубльований, тут просто двері зачинені. І отам, на рамі. Чому я це робив? Бо отам номер фарбою намальований був. Це я робив для того, щоб в дальнішому при переоформленні не було ніяких питань. А чоловік написав, що в МРЕО набивають номера. В МРЕО, якщо набивають, то, то мабуть, тільки ліцо, а не номера. Чш, тихо.
Так. Ці всі процедури, розрішення, документи на переобладнання, Сантадори, це все я особисто пройшов. Якщо ви цього ніколи не робили, не треба писати якусь ахінею про те, що зі швеллера раму виготовили і хтось на ній набив номер. За таке садять у в'язницю. Не треба цього робити. Не треба вводити в блуд людей тих, що теж цього не робили і думають, що ви самий умний. Ви не самий умний. Е, той, хто в МРЕО набива номера, то той не дуже умний. Ну, вернемось до продажі. Пил спустив, тепер можна продавати. Так, Москвич. Кому цікаво, зараз не буду його ні запускати, нічого. Хай собі стоїть, він воно з прицепним. Він ще дров повозить комусь. Він з акумулятором. Він на повному ходу. Моторчик робить гарно, ціна була тринадцять, нехай буде дванадцять тисяч гривень. Можемо собі таке дозволити. Ну, обов'язково його треба брати, бо бачите, що відбулося. У мене тут відбулася міграція бігемотів. І вони отакий послід оставили. Це буде до грошей. Він обов'язково продасться. Так, отаке от чудо придбав. Mitsubishi Colt вісімдесят шостого року. У фарах стоять лінзи. Воно з акумулятором. Воно хоч і вісімдесят шостого року, але має отакий от двигун. Двигун дев'яностого року. От такий самий стоїть на тому от Lancer. Авто переоформлюється, но має отакі от сліди шашеля. Шашель вообще для автомобілів страшна штука. Так, в системі охолодження антифріз. Моторчик робить, не гріється, лишніх шумів нема. Є нюанси по коробці, але мені здається, чоловік сказав, що то тросики перемикання. Но мені здається, треба просто прокачати зчеплення, бо щось не так. От як стоїш, клацається все чітко. Як моторчик заведений, трошки з натягом. Ну, вон, дивіться, що твориться.
Срабатують навіть датчики на те, що відімкнуті двері. Пісні працюють, хоч і недорогі, але працюють. Так, ну що, пробуємо пускати. Акумулятор, тиск, наблюдаємо, дивимось. На газ не наступав. Все запускається, все працює, можливо, дуже малі холості. Чуть-чуток треба підняти. Да, трошки треба підняти. Значить що? По салону, як ви любите казати. Оце ось місце для курящих. Це відділ для курящих. То відділ для некурящих. По салону він гарний. Не дивлячись на те, що вісімдесят шостий рік. Зберігся салон непогано. <clears throat> Отак от у нас ззаді стоїть акумулятор, там он для нього місце є. Треба його відсоєдинити. На всіх старих авто треба їх відсоєдиняти. Так, сказав, що авто можна переоформити. Не сказав, що з цієї сторони шрус хрустить наружній. Отут он трохи шашель у нас був. По дніщу разом з вами буду дивитись. Ну, дніще навіть є. Навіть присутнє. То я. Так, по ціні. Ціна двадцять тисяч гривень. Можливо, комусь дорого, можливо, комусь недорого. Ну, як альтернатива копійки за шістсот-вісімсот доларів, то це, по-моєму, лайк. Заслуговує однозначно. Машина, нагадую, своїм ходом приїхала з Дніпра. сто кілометрів. Проблем ніяких. Так що, кому цікаво, дзвонимо, пишемо. Так, другий лот. До речі, це В одного чоловіка забрав. Так що тепер в Дніпрі на дві авто, корча, чи як ви там хто гадає, так і гадайте. В общем, на дві автівки менше в Дніпрі стало. Це авто шашель також не пощадив. Ну, воно і все одно. Їй вже все одно на той шашель, бо в неї тут трошки щось повело фейса. Отака от резина в неї вся новенька. Чоловік поставив зимою. Трапилась біда. Зараз я покажу, що трапилось. Резина так і стояла новенька. І буде продаватися. Можливо, комусь з дисками треба, можливо, кому окремо. Дзвонимо, тут номер телефону. В коментарі не треба писати, то безглуздо. Ні, ну можна писати, але я все одно напишу номер телефону. Отак от воно заїхало в деревинку. Отут от відбило в неї масляний на, е, фільтр. Що вам ще сказати? Не можна перевірити мотор, запустити. Десь дівся стартер, чоловік каже, знімав. Хотів поставити на ту, щось не підійшло, десь він його положив і не може знайти. Ну, знайде, знайде, не знайде. Будемо щось думати. Будемо щось вирішувати, пробувати запускати. Тільки не знаю, що робити. Мабуть, прийдеться тут ставити якусь шлангу чи що його зробити. В общем, додивились. Це кришка лобова лопнута. Ну, можливо, кому треба які запчасті на один і п'ять Mitsubishi Lancer дев'яностого року. Це інжекторне авто. В общем, все буде розпродаватися по кусках. Є одна біда в нього з цього авто. Воно трошки постоїть на евакуаторі. Чоловік зимою по інерції ручник потягнув. І так воно і заклинило. Мабуть, заржавіло все на світі. І колеса не вращаються взагалі ні грама. Як його отсюда стягувати, я навіть не знаю. Є мислі зняти колесо, отак обрізати барабан болгаркою. І хай собі внутрі крутиться.
Барабан потім здам в металолом, як і все остальне. Що у нас тут є? Є у нас тут гарні двері. Знову ж таки салон для курящих. Часть салона для курящих. Так, це все буде по кусках розпродаватись. Нагадую, Mitsubishi Lancer, дев'яностий рік, один і п'ять інжектор. На шнурки. Отут у нас ще бонусом достались двері. Права, ліва, капот, капот. Десь там ще є крила. Чи нема, чи не поклали? А, ні, є крила. Крила есть. Що у нас є? Задня балка есть на Honda Civic тисяча дев'ятсот вісімдесят затертого року. Така задня балка. Ну, мабуть, потім... Ні, ну кому окремо треба буде, то можемо сфотографувати, щоб не знімати по цьому хламу ще раз відео. І отака коробка досталась також з Honda Civic. Що воно за коробка, не знаю, но чому це все у чоловіка було? Тому що була в нього Honda Civic старенька. Купив він на неї трошки новіший обвес, новішу коробку з більшими кількістю швидкостей. І зробив з неї спорт. Ну, любить чоловік японську техніку. А це все валялось ненужне. Тепер буде валятись у мене. Або до того моменту, поки комусь треба буде. Воно тут навіть карточки є з дверей. Або до того моменту, поки метал подорожчає. Так що дивіться, кому що треба. Дзвонимо, пишемо. По-моєму, варіант непоганий. Ось така балка. Можливо, кому на прицеп треба. Все в продажі. Ще, ще, ще. А, точно. Ще забув за цей мопед сказати. Також в продажі. Тільки єдине, що в нього отут трошки збільшується кілометраж. Бо дуже удобно, класно. Перекинув ногу, чирки подався. Отака техніка. шістнадцять п'ятсот всього на все. І він ваш.
Ладно, нехай буде шістнадцять. Може, так цікавіше кому буде. Ну, менше шістнадцяти це точно не буде. Навіть взимку, навіть в люті морози не буде. І нехай там хто пише, що став баригою чи ще кимсь, ну, на каналі Перекуп так буває. Тут є такі, як перекупи і бариги. Дивно, що нема флори і фауни. Ну, якось так. Всім удачі, всім пока.